Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це гра Ostriv, де ми продовжуємо будувати своє старовинне українське, а вже, напевне, не село, вже, напевне, місто, бо я вважаю, що стільки хаток і стільки населення, ну, правда, 311 всього. Ну, коротше, я думаю, уже таке, як СМТ, напевне, у нас більш-менш. Що ж, значить, зараз на поточний момент яка у нас є проблема? Найперша проблема, яку нам треба вирішити, це у нас потрібна щонайменше одна церква для населення більше 300. Тому давайте переходимо у релігію. От, і тепер мені треба що? Каплиця не підходить, мені потрібна саме дерев'яна церква. Місце проведення релігійних обрядів. Церква. Церква — це добре, але я просто про що думаю? Стосовно церкви. Мені б хотілося якось зробити, напевне, так, щоб хоч в мене і є церква, але біля церкви кладовище якесь зробити. Ну, це звучить як мінімум доволі логічно, що церква і десь неподалік від церкви в нас є кладовище. Ну, звучить начебто дійсно дуже логічно. Але з іншої сторони, церква, ну це ж церква. Це раніше не церкву будували, де є в центрі села, а будували спочатку церкву, а потім село навколо церкви будували. Ну це я, звісно, жартую, але ну, типу, воно там не дуже далеко від правди. Так, значить, ну давайте тоді, де у нас буде центр поселення, як я казав, буде десь ось тут, у нас ось тут є поруч міська рада, тому давайте якось ось так. Я буду ставити церкву. І її пріоритизуємо. А, тут же ж немає пріоритетів, точно. І нехай вони її будують в саму першу чергу, бо церква мені потрібна найпершою для того, щоб далі можна було розвивати своє поселення. Поки будую церкву, одразу зверну увагу на одну із порад, про яку мені сказали в коментарях, стосовно складів. Ви сказали, що склади ось тут для цегельні, вони спокійно заповнюються різноробами, причому навіть в ручному режимі. І треба побудувати дуже багато цих складів. Цегельні, типу, ви все-таки там потім сказали, що достатньо однієї цегельні. А от складів треба багато для того, щоб цегли було теж в дуже великій кількості. Ну що ж, тоді я вас послухаю. Давайте одразу, поки там будують церкву, поки на неї зносять ресурси, я одразу буду будувати ще декілька складів.
Для цегельні. Один, другий. Ну і давайте десь ось з цієї сторони. Нехай вже їм хоч і треба буде зрубати трохи дерев. Ну давай, ну чуть-чуть. Ну добре. 4. Тобто поки що хай буде 5 складів. Я дивлюсь, що в мене поки і один цей склад цеглою повністю не заповнюється. Тобто вони навіть на нього ресурсів у мене недостатньо. Ну, я маю на увазі самої цегли. Не в достатній кількості виробляється. Зато тепер цегельня у мене повністю заповнена. Сюди, о, вже є 3 робітники на тачкарні. Чудово! Здійснювати особливі накази, здійснювати регулярне постачання і постачати для будівництва. Ну давайте здійснювати регулярне постачання. А куди ви пішли? Вони пішли кудись постачати регулярно. А, типу, ну, не поняв. Ну, двійко пішло кудись працювати, а тут щось... Тачкарню я не можу прив'язати. Будь ласка, хто знає, розтлумачте мені в коментарях, що означає постачати. Ну, постачати для будівництва це я окей, це я поняв. Здійснювати регулярне постачання, що означає? Що означає здійснювати особливі накази? Ну, стосовно особливих наказів, то я скоріше за все, в мене є підозра, що саме це означає. А що в мене, до речі, на каменярні? А в мене на каменярні ніхто не працює. А чого? Бо далеко? Так я можу сюди щас людину побудувати будиночок виключно для тих, хто буде працювати на каменярні. Тільки ж вам тоді, шановні, доведеться до хера піхтари для того, щоб купити собі їжу. Ну, типу, ви це теж враховуєте. У мене ринок осьо, осьо, і, напевно, десь ось з цієї сторони також треба буде організувати якийсь риночок. Ну, окей. Давайте зробимо тоді наступним чином. Я зроблю 120%, ні, не різноробом, секунду, на постійному. На постійній основі зроблю платню 120%. О, гляньте, одразу працівник з'явився. Як тільки я зарплатню підвищив, так такі вони одразу і працювати пішли. Де ти, до речі, живеш? Мар'ян. А, тобі за такі гроші тобі навіть не впадло ходить. Да? Ха-ха. А, ви мені ще в коментарях розтлумачили дуже цікавий один момент. Десь були люди, У яких був перелом. Що, типу, він не шукав роботу. І я на них агрився, а там насправді у них під їхнім статусом. Блін, аби зараз знайти таку. О, не, ні, стоп, не працевлаштовано. Чого? Ні, вона просто відпочиває. Просто відпочиває. Блін, зараз. Коротше, не знайду зараз робітника, але давайте я приблизно вам покажу, де воно знаходиться. Ось тут у нього статус відпочиває. У нього десь ось в цьому районі, я вже не пам'ятаю точно де, є статус, що, типу, зламана рука. У мене були робітники з переломами, а я на них кричав і казав, що вони такі всі лінтяї і не хочуть <laughs> працювати. Ну, вони не хотіли працювати, бо у них були на то поважні причини. Все, каміннячко є, церква тепер, от гляньте, до речі, добудовується, яка у нас прекрасна, чудова, красива церква. Вже один склад побудували додатковий. Давайте сюди одразу я призначаю цеглу для того, щоб зберігали, і в розміри 10 тисяч. Все. І нехай тут у нас буде працювати виключно зберігатиметься виключно цегла, працюватимуть і різнороби в руках і тачках. Тут також давайте в постачанні. Ага. Працівник з тачкою, різнороб тачкою і різнороб у руках теж нехай носить. І тут також, ну тут працівників не буде. Я ж думаю, що якщо я працівника приберу, то воно ж не змінить постачання. Якщо працівника на складі немає, то відповідно ця ситуація, ну типу, цей вид постачання і не буде використовуватись. Правильно? Якщо правильно, дайте знати, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде про це почитати. Так. Давайте, будуйте церкву, і я вже буду тоді планувати новий район. Готово. Піп. А що значить піп? А як мені його сюди найнять? А ну-ка. Надає містянам можливість задовольняти свої релігійні потреби. Потрібно мати в місті щонайменше одну церкву, щоб нарощувати населення понад 300 людей. Піп із родиною оселиться в місті, щойно будівництво буде завершено. А, я зрозумів, типу в церкві, тут у нас будуть попи. Ось, будь ласка, новий піп прийшов до мене. Тепер він оселився, відпочиває. Молодець, правильно, це благе діло відпочити. Так, я пропоную почати будувати, можливо, якийсь новий район. Давайте поки що ми будемо робити, я хочу робити Зроблю ось тут якийсь квадратик. Мені просто цікаво подивитися, чи вийде в мене зробити саме квадратиком такі будівлі. Я не хочу робити занадто великий, типу, проспект, але хочу перевірити, як це воно буде працювати. Значить, про що я кажу? От зараз ви побачите, про що я кажу. Значить, у мене є кам'яниця, давайте поки що будемо двохповерхові. Кутова кам'яниця, два поверхи. Отак. Да? Да. А тепер повернути будівлю на 90 градусів F. Оп, ось так. Тепер дивіться, я хочу поставити кам'яницю. А, ну вона велика, слухайте. Ну, нехай буде ось так. Наприклад, да? Є одна кам'яниця. Тепер просто кам'яниця два поверхи. Так, це плюс арка не треба. Плюс крамниця. А, в них... Окей. Давайте зроблю ось так. Кам'яниця два поверхи. Так. Якось ось так нехай стоїть. Тепер ще одна кутова кам'яниця два поверхи. От якось ось так, да, напевне? Блін, я не видів просто, як воно нормально, щоб воно не накладалося так сильно і було впритик. О. Нормально. Так, ще кутова кам'яниця. Тепер я хочу зробити зараз. Ось тут просто кам'яниця два поверхи. Якось ось так. Кам'яниця два поверхи єсть. Потім біля кам'яниці два поверхи я хочу кам'яниця плюс арка. Якось ось так. Оп. Тут хочу. Блін, зараз у мене стільки треба буде сюди кирпича, що просто охренеть. Я відчуваю, що можуть початися проблеми з їжею, тому зараз я оцих кам'яниць побудую, а потім, напевне, треба буде планувати ще поля. І полів, скоріше за все, мені треба буде ой, як до хрена. Дуже до хрена полів, скоріше за все, треба буде, але ну що ж, будемо дивитися, як воно там відбуватиметься. Сюди я хочу кам'яниця плюс ця. Не плюс арка, плюс крамниця. О.
А, секунду. Блін, я збив. Окей. А ну давай наново. Плюс крамниця. Ні, ніхрена, воно все одно збилося трошки. Тут погано, що... Shift. Ні. А, контроль, сорян. О, є можливість повернути. О, більш-менш, все, нормально. Тепер на F. Отут основний вхід, а отам малий, да? Плюс крамниця, нехай буде. Ну і все. Побудував кожного типу кам'яниці. Тепер хочу подивитися, яким чином воно взагалі буде виглядати. От. В цьому місці. Що сюди, до речі, цегла 800. Скільки мені на одну таку кам'яницю треба цегли? А кам'яниця два поверхи. 9100! Йоханий, ого, мені цегли треба! Ніхрена собі, і вапна! Ой, ребята, стоямбочка. А що я будую? <laughs> Що я будую? Угу, молодець. Настроїв? Пісок. Ну, пісок то не біда. Пісок у нас є. Деревина є. Тобто, серед усіх матеріалів в мене є вапно, але у мене немає скла. Ну, нехай вони наносять на всі остальні кам'яниці ресурси потроху. Хай вони виробляють отут кирпич, і нехай вони кирпич далі будують. Значить, треба налаштовувати виробництво скла. Угу. Виробництво. А як воно називається? Так, я зрозумів. Для того, щоб мені налаштувати виробництво скла, мені потрібно спочатку поташню побудувати. Там, де виробництво попелу, лугу і поташу. Чи поташу, не знаю, як правильно. Будуть робити луг, попіл, луг, поташ. А потім я будую гуту, де виробництво скляних виробів із піску, поташу та палива. Тобто давайте робити тепер, ну, плюс-мінус центр міста ж, правильно? Правильно. Тобто нехай ось отакі от виробництва, потім в перспективі в них будуть працювати ребята, ось, які будуть жити в цих будиночках. Значить, де б мені тебе побудувати? Де б тебе будувати? Ну тут у мене, типу, не те, щоб промисловий, хоча ось тут у мене промисловий такий район, тут сіль видобувають, да? От нехай тоді біля оцього промислового району, ось так я ось тут його і поставлю. Да?
Десь ось так. І отут він влізе, да? Тут же ж в нього вхід, тут в нього вхід. Отут нехай роблять поташ. І його давайте самим першим. Це у нас що? Поташня. І тепер мені, окрім поташні, потрібна гута. Виробництво скляних виробів з піску. Пісок є, поташ робитимуть і палива. А от римарню, оцю гуту, давайте нехай буде вона ось тут. Місце зайняте. Ага. А тепер. Оп. Ось так. Нехай будують гуту. І тепер ось тут, біля них же ж треба буде ще побудувати склад, напевне, так? Скільки мені скляних виробів віконне скло? Віконного скла мені треба не так і багато. Тому я гадаю, що одного складу повинно би вистачити. Правда, треба буде подивитися, наскільки масово і наскільки багато ресурсів їм потрібно для цих виробництв. Тому склад, а де б я міг його побудувати? Так, щоб прям не дуже калічно воно виглядало. А ось тут у мене ось місцина, гляньте, простою є. Да? Будемо заповнювати їх. Ось ці прогалинки в місцях. Якось давайте трошечки ось так. О. О, таким чином, нехай один склад побудують. Значить, сюди гута і ось цей. Ну, і з тим, що в мене недостатньо зараз поки що на даний момент кирпича, це я знаю. Це я знаю, розумію, але поки що, на жаль, нічого з цим зробити не можу. Я просто не знаю. А, ось, його донесли. Добре, чекаю, поки збудують. Готово, тепер. Що сюди треба? Поташ, луг, попіл. Клас. А що сюди треба? Ага, три окремих виробництва, блін, щас. Коротше, тепер мені тут треба дров, туєва хуча, бо поташ, а ні, попіл робиться зі спалення кори, луг робиться тим, що кору замочують і, типу, її там, ну, точніше, не кору, попіл замочується, там оце, що зробили з кори, він там якось перемішується, і це виходить луг. Але рідкий луг можна використати для того, щоб створити поташ. Для того, щоб створити поташ, це оцей луг, його беруть, типу, виварюють чи випалюють на вогні. Ну, виварюють, воно там виповільнюється, випаровується вода, волога, і таким чином отримується поташ. Ну, коротше, срака. <laughs> Це капець якийсь. І при тому, що тут прям капець.
Дивіться, мені для того, щоб 25 одиниць поташу отримати, потрібно 100 одиниць лугу та 100 одиниць дров. 100 одиниць лугу, секундочку. А 25 одиниць лугу, на нього потрібно 50 одиниць попелу. Ну, окей, хорошо. А 50 одиниць попелу – це 200 одиниць кори. Тобто, ну, коротше, 4000 кори треба для того, щоб зробити 100 одиниць лугу. 4000 кори. Всраться і не жить. Чесне слово. Це капець якийсь. А що я не поняв? Що тут? Ну? А чо ви її не этот? Я ж її випорожнив, все, окей. Знести. Використати всі колоди, які... А! В мене ще не всі колоди використали? Да, в мене ще 33 колоди. А, окей. Добре. Нехай вони його цей. Тут кору роблять. Да, роблять, але мені її тепер треба до хрена. Кори тепер мені теж треба дуже багато. І, напевне, для кори я буду робити зараз десь ось в цій стороні. Це що в нас тут? Це комора. Це тачкарня. Між ними, до речі, є прохід, вони можуть нормально проходити. І це чудово, але, напевне, тоді давайте я буду будувати ось з цієї сторони склад. Отак. Все. І нехай вони будують ще один склад, в якому ми будемо зберігати виключно кору. І цю кору потім будуть використовувати як на те, щоб отримувати шкіри, бо там щось теж десь треба кора, і тут, і тут. І так само будуть кору використовувати для виготовлення лугу і поташу. Оцей склад побудували. Він, до речі, недалеко знаходиться. Значить, кору ми беремо там, сюди. Давайте ми будемо тут віконне скло зберігати. Тут ми будемо зберігати поташ. А я його не можу зберігати тут? А, галочка. Поташ. Тут я буду зберігати попіл. Де? Та блін, ну якщо я ж зняв галочку тільки наявно, то значить, наверное, коли я додаю новий ресурс, то теж ж я не хочу, щоб у мене була ця галочка. Блін, капець, неудобно. Так, ще раз, з чого виготовляється скло? Пісок, поташ, паливо. Паливо — це у нас дрова. Дрова десь у мене вже є, здається, склад, де зберігаються дрова, якщо я не О, у мене є один пустий склад. Клас. Десь я пам'ятаю, що десь повинен був бути склад.
Дайте я сюди одного працівника найму для того, щоб він випорожнив. А хоча ні. Давайте, знаєте як? Знищити ресурси. 33. Знищити. Все. І тепер давайте зносить ось цю будівлю. Все. Так, пісок не треба, паливо десь в будь-якому випадку 100%. А все, будь ласка, дрова. Отут у нас зберігаються чудово. Дрова в нас є. Дрова в нас є. Тепер. Тобто паливо буде, вугілля також у нас ось тут десь виготовляється, воно в нас є. А, до речі, це ж вугілля я теж не налаштував. Щоб постачання тільки різнороб з тачкою і тачкар робили. Бо ви казали, що в руках вони будуть дуже довго возити. А так вони швидесенько поносили, поносили, і у нас буде багато вугілля. Тачкар, все, є. Так, поташ, пісок, значить мені тут треба ще луг і попіл. Давайте ще робити луг, попіл і луг. І луг, все, є. І тепер вони будуть зберігати тут усі ці ресурси. Кількість я поки що не виставляю, бо я не знаю, скільки треба буде ресурсів на виробництво скла. Тобто я буду плюс-мінус, там подивлюся кількість ресурсів і вирахую, скільки мені треба буде зберігати скла на і всіх інших ресурсів. Умовно, якої логіки я буду дотримуватись? Нехай там на 100 скла мені потрібно 100 поташу. Відповідно, на 100 поташу мені потрібно, скільки там, 400 лугу, а на 400 лугу мені потрібно 800 попелу. Ну, щось типу того. А, до речі, зараз я оце зможу зробити, коли вони добудують цю будівлю. Окей. Поки ось з'явилося це повідомлення, я вам одразу покажу. Ось, бачите, має перелом ноги. Тобто в такому стані, коли у них там перелом або якісь вади із здоров'ям, якісь проблеми, то вони роботу не шукають. Як от, наприклад, Іван Рудник. Він зараз роботу не шукає, бо він має перелом ноги. От така ото фігня, малята. <laughs> Вот, це для того, щоб ви просто побачили, хто не знав про цю механіку, так само, як і я не знав про це. Я вам ось, будь ласка, показую, дивіться, навчайтеся, бо ви там в коментарях писали, що є такі глядачі, які навчаються грати в цю гру разом зі мною. Тому, що ж, от. Так, значить, наступна ситуація. Для 50 одиниць скла потрібно 50 одиниць піску і 25 одиниць поташу. Тобто, нехай умовно, давайте тоді налаштовувати склад. Скло. А, не тільки віконне скло, а давайте ще і... О, господі, там не тільки віконне скло, а й скляний посуд є. Щас. Хай воно таке теж. Та ну блін! Скляний посуд. От нехай, наприклад, так. По 1000 цих ресурсів. У нас 8 тисяч залишається на те, щоб зберігати ці ресурси. Тобто, мені потрібно поташу 1000. Це вже 3000. Для поташу потрібно 100 поташу, це 400 лугу. Тобто 1000 поташу, 4000 лугу, правильно? Це вже 7000 ресурсів є. А 400 лугу. Ага. Це вдвічі більше попелу, 8000 попелу. У мене недостатньо буде ресурсів. Тобто тоді просто зменшуємо на 2. Правильно? Ну да, тоді по факту тут буде 4000. Тут буде 2. Скляний посуд 500. Це буде 500. А поташ 500. Ну да. На 1000 виробів зі скла треба 500 поташу, на 500 поташу треба 2000 лугу, тобто в 4 рази більше. І лугу, на лугу там 50 лугу це 25 попелу, точніше 25 лугу це 50 попелу, і теж в 2 рази більше. І виходить у нас 4, 6, 7, ну 7,5 тисяч ресурсів. Там ще трошки можна буде позбільшувати, але то вже, напевне, таке. Давайте сюди два працівника поставлю. Постачання. Працівник у руках і працівник тачкою нехай буде, да? І різнороб з тачкою. І сюди я їм одразу поставлю стоянку тачок. А, ні, стоп, секунду. А я зроблю не так. А я вже тепер розумний, а я тепер вумний. Я тепер хочу поставити стоянка однієї тачки. Поставити її ось сюди. Оп. І причому поставить не одну, а штуки дві.
І обидві ці тачкарні прив'язати до цього складу. Щоб люди, якщо їм треба буде взяти тачку і перевезти якісь ресурси, вони користувалися цим складом. Класно? Вообще шикарно, я гадаю. От. Так, тепер давайте сюди 3 працівники поставимо. І сюди 3 працівники поставимо. Ні, сюди, напевно, давайте 4, а сюди отак 2. Бо їм же ж на поташні треба буде набагато більше працювати, ніж треба буде працювати на гуті. Ну, я маю на увазі, як мінімум, по кількості ресурсів, які треба буде виготовляти. Що ж, тачки є. Давайте їх замовляти. Прив'язуємо до цієї будівлі, прив'язую до цієї будівлі. Все. І на цьому, напевне, давайте я серію буду закінчувати. Ми побудували, створили можливість робити скляні вироби у нас у поселенні. Тому зараз на поточний момент потрібно буде тільки почекати, коли вони це скло почнуть виготовляти. А на цьому я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!